Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні у нас огляд нового рюкзака від Osprey під назвою Poco, який допомагає молодим батькам подорожувати з їх немовлятами та пересуватися з ними по місту. У Osprey вже зібралася ціла лінійка продуктів для молодих батьків. Вже давно існує переноска для дітей, а також в новому сезоні з'явилася сумка, рюкзак та органайзер, які допоможуть впорядкувати речі для малюка і перепеленати його в будь-якому місці. Про сумку та органайзер ми поговоримо окремо, а зараз давайте ближче подивимося ось на цей рюкзак. І перше, що я хочу сказати, що хоча цей рюкзак Poco позиціонується як рюкзак для пересування містом з немовлям, для подорожей з немовлям, для пеленання немовляти, та це все ще звичайний міський рюкзак. А різні його особливості, які допоможуть вам з малюком, будуть також корисними і для інших повсякденних задач. Та й з вигляду не скажеш, що це якийсь особливий рюкзак, тож давайте дивитися та розбиратися, що в ньому такого цікавого. Тут у нас є вже традиційна для Osprey м'яка вентильована спинка Airscape. Плечові лямки перфоровані теж для кращої вентиляції. На лямках маємо ось такі фастекси, які можна відкривати. Вони тут для того, щоб рюкзак можна було повісити на ручку дитячого візка. І вам буде зручно, йдучи з візком, щось діставати звідси та класти всередину. До речі, ручка самого рюкзака, ось ця, тут розміщена ближче до спини. Для чого це зроблено? Щоб коли ви за неї повісили рюкзак, ну, наприклад, на візок із супермаркета, щоб він провисав ось так от трошки косо, ніби по діагоналі. Це, по-перше, спрощує доступ всередину рюкзака, а по-друге, ви не будете битися ногами об сам рюкзак, коли будете йти з візком. З зовнішньої сторони у нас дві кишені. Одна маленька, така зі щільної тканини, а друга кишеня з еластичної такої сітки. І сюди можна класти якісь об'ємні речі, наприклад, м'яку іграшку. Збоку у нас також є кишеня сітчаста для пляшки з водою. А от з іншої сторони кишеня закрита на блискавку, яка виконана з термоізолюючого матеріалу. Тож сюди можна покласти якусь пляшку із сумішю для малюка, щоб вона не встигла охолонути. Тепер давайте заглянемо всередину. Весь об'єм рюкзака складає 27 літрів, це враховуючи всі кишені.
Але головна його частка, звісно, знаходиться в основному відділенні. Його форма дозволить помістити сюди великі габаритні речі. Також тут є кишеня для ноутбуку, куди поміститься діагональ до 16 дюймів. У відділення для ноутбуку Osprey поклав ось такий пеленальний килимок. Він складається та розкладається. Виготовлений він з такого м'якого пінного матеріалу, який добре термоізолює, який не промокає та який легко чистити. В основному відділенні маємо ще кілька кишень. Одна з прозорої сітки і навпроти теж кишеня на блискавці, але вже з цупкого водовідштовхуючого матеріалу, щоб можна було покласти щось брудне або мокре. І два тримачі під пляшки з різних боків, прямо під блискавкою, щоб у разі чого можна було не повністю відкривати рюкзак та шукати там пляшку, а лише трохи привідкрити, і ми знаємо, що ось тут під рукою буде наша фляга з водою. Також на фронтальній частині маємо ще одне відділення органайзер. Отже, що ми маємо в підсумку? Гарний універсальний рюкзак, з яким можна постійно пересуватися по місту та подорожувати. Молоді батьки точно знайдуть в ньому щось корисне та помічне, коли потрібно постійно приділяти увагу своєму малюку. Тут і пеленальний килимок, і термокишеня, і тримачі для пляшечок, і навіть кріплення на візочок. А от коли ваша дитина вже виросте, і рюкзак до того часу точно не зноситься, ним можна буде користуватися як звичайним міським універсальним рюкзаком. Та навіть якщо у вас немає дитини, то пеленальний килимок спокійно можна використовувати як сідушку чи підстилку. Точно буде в нагоді термокишеня, як і тримачі для пляшок. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.